Якщо у дев'ятнадцятому сторіччі світ переживав золоту лихоманку, то сьогодні його лихоманить від рідкоземельних металів. Ці копалини стали центром сучасної геополітичної гри, першість у якій поки що на боці Китаю. На сьогодні Пекін видобуває понад шістдесят відсотків світових рідкісноземельних мінералів та обробляє майже дев'яносто відсотків, таким чином контролюючи ланцюг постачання від руди до готової продукції. Ця фактична монополія допомогла китайцям швидко приборкати митну агресію Трампа. Як тільки американський президент увів для китайського імпорту тарифи у сто сорок п'ять відсотків, Пекін наклав ембарго на експорт рідкісноземельних металів. Це моментально змінило риторику Трампа, і сторони сіли за стіл переговорів. Минулого місяця вони підписали угоду, за якою Китай зобов'язався відновити постачання копалин, а США встановлювали значно скромніші мита від тих, якими грозився Трамп.
Ми підписали торговельну угоду з Китаєм, і в межах цієї угоди починаємо відкривати Китай для американських виробників. Але це не значить, що ми будемо укладати такі угоди з усіма. Деяким ми просто надішлемо лист із повідомленням, що вони платитимуть мита у двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок п'ять відсотків.
Що ж таке ці рідкоземельні мінерали та чому вони здатні впливати на рішення наймогутнішої держави в світі? Йдеться про сімнадцять хімічних елементів, які вже прозвали нафтою та газом сучасного світу, бо їх використовують в різній електрониці, технологіях і високоефективних сплавах. З них виготовляють потужні магніти для двигунів електромобілів, мобільних телефонів, ракетних систем. Один такий магніт розміром з ручку приводить в рух цілий електродвигун або може стабілізувати радар винищувача. Церій, наприклад, використовують у кабелях, щоб пришвидшити сигнал, забезпечуючи глобальний інтернет-зв'язок. Він є також важливим елементом для лазерів, які застосовують і в хірургічних цілях, і для наведення ракет і розумних бомб. Рідкісноземельні мінерали часто ще називають вітамінами промисловості, тому що за останні декілька десятиріч вони стали швидкішими, міцнішими та стійкішими. Вони є критичними для оборонної промисловості, і альтернативи цьому поки що немає. Попри свою назву, рідкісноземельні метали не є вже й такими рідкісними. Вони досить поширені у земній корі, але містяться у ній неконцентровано, а тому їхня обробка є затратною і проблемною.
Є складнощі розділення, обробки та очищення цих елементів. Вони потребують багато енергії, ресурсів і супроводжуються серйозними ризиками забруднення.
Тож для видобутку потрібна державна підтримка і сприятлива регуляторна база. Саме тому в другій половині двадцятого століття виробництво покинуло Захід і сконцентрувалося в Китаї. І одна із причин, чому компанії у США, Австралії, Канаді не запустили власне виробництво, полягає в тому, що світові постачання з Китаю були досить стабільними.
Ще у вісімдесятих роках США лідирували в рідкоземельній індустрії, а шахта у Каліфорнії забезпечувала значну частину світового попиту цих металів. Проте жорсткіші екологічні закони штату і розвиток китайського ринку змусили її закритися двадцять три роки тому. Американські підприємці нарікають, що через надмірну бюрократію та необхідність екологічних дозволів для відкриття шахт у Сполучених Штатах може знадобитися до тридцяти років, тоді як в Китаї такі шахти запускаються за кілька місяців. Тому для відновлення такої складної галузі Сполученим Штатам знадобиться чимало часу і певні законодавчі поступки.
Парадокс у тому, що для зменшення залежності від Китаю США мають ще трохи побути в цій залежності. Це ще не відокремлення, це відтермінування, однак воно може тривати недовго. Трамп підписав указ про збільшення видобутку критично важливих мінералів, який заохочує швидшу видачу дозволів на проєкти з видобутку та переробки. Він також придивляється до України та підземних багатств Гренландії, аби позбутися залежності від Китаю.
Трамп хоче оперативно наздогнати Китай, і ціна та демократичність методів його мало хвилюють. Наприклад, він періодично заявляє, що у нього є претензії до Канади та Гренландії, які, як відомо, багаті на корисні копалини. Під рідкісну земельну лихоманку Трампа потрапила й Україна. Президент Сполучених Штатів наполягав на винятковому доступі до українських копалин в обмін на подальшу військову допомогу. Із гучними скандалами сторони таки підписали так звану угоду про надра. Все робилося поспіхом, щоб Трамп міг похизуватися цим договором на прес-конференції, приуроченій до ста днів його президентства. Тож технічні і фінансові деталі домовленості досі лишаються, м'яко кажучи, туманними. Окрім політичного піару, певно, Трамп сподівається, що зможе вплинути на українську владу, аби швидше запустити шахти та імпорт мінералів, уникаючи бюрократичних та екологічних перевірок.
Американці допомогли найбільше, тому повинні заробляти найбільше. Вони матимуть пріоритет. Але нам потрібно зупинити Путіна та захистити те, що в нас є. Дуже багаті Дніпропетровську область та Центральну Україну.
За даними Forbes Україна, близько сімдесят відсотків важливих мінеральних ресурсів знаходяться у Донецькій, Дніпропетровській і Луганській областях, тобто велика частина на окупованій Росією території. Тому Трамп і тримає тісний зв'язок з Путіним, вважають експерти. У медіа також говорили про можливі поставки мінералів з Росії і не безпідставно. Наприкінці березня голова Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв заявив, що вони вже обговорюють з американцями різні проєкти у цій галузі. Проте експерти з центру Карнегі вважають, що ця співпраця не відбудеться.
США теоретично могли б інвестувати в російські родовища далеко від лінії фронту, але це одразу ж викличе питання щодо доступності, вони дуже далеко від основних торговельних шляхів, доступу до технологій, усі вони перебувають під санкціями, і найголовніше – прав власності. Важко уявити, що хтось готовий інвестувати мільярди доларів в країну, яка за останні три роки націоналізувала активи десятків іноземних інвесторів майже без компенсації. Пропозиція Путіна також рівнозначна удару ножем у спину Пекіну після того, як він відіграв вирішальну роль у стабілізації економіки Росії під час війни. Важко повірити, що російський президент ризикував би втратити головного союзника заради адміністрації Трампа.
Можливо, Трамп би і зміг вирішити цю проблему спільно із давніми союзниками Сполучених Штатів Америки, але нова адміністрація обрала шлях тарифних погроз та прагматичного самоусунення. Тож тепер Японія, Канада, Австралія і Європейський Союз і собі змагаються за ринок рідкісно-земельних металів. Як ми знаємо, один у полі не воїн. Допоки Китай матиме монополію на рідкісноземельні метали, його слово буде останнім у торгівельних війнах. У Пекіні заявляють, що мають суверенне право контролювати мінерали та робитимуть це задля миру та стабільності у світі. Що ж, на цьому все. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. І дуже дякуємо, якщо ви поставите вподобайку, підпишетесь на наш канал, а ще краще зробите репост. Дякуємо! Аналізуйте разом з нами!